О, а, я люблю АССА дипіфр. Але дипіфр не потребує а, якогось а, а, хуже всього. Кожні два-три дня могли виділяти час для навчання. Для такого результату ви повинні знати, що потрібно презентувати в своїй відповіді. Я всім бажаю бачити свої особисті переваги в тому, що у вас буде диплом АССА дипіфр. Якою мовою готуватись до дипіфр? Є можливість, там в дві тисячі четвертому році дипіфр був перекладений російською мовою. Ви можете навчатися англійською мовою, здавати дипіфр англійською, а можете навчатися російською, здавати іспит російською.